Про архітекторів польсько-українського порозуміння можна говорити справді дуже багато, але важко собі уявити, говорити про різних постатей, як Єжи Ґедройця, і не згадати Богдана Осадчука. Богдан Осадчук був людиною, від якої залежало в другій половині ХХ століття польсько-українське порозуміння. Це людина, яку називали людина-інституція, без якої важко уявити собі будь-які розмови про польсько-українські взаємини. Богдан Осадчук народився у Коломиї тисяча дев'ятсот двадцятого року, але все своє життя провів чи прожив поза, поза українськими землями, спочатку на території центральної Польщі, недалеко від Krakow. Це у міжвоєнний період, це період його юності. Потім під час війни він переїхав до Берліну. І е, там уже він дожив до дев'яноста одного року. Помер він дві тисячі одинадцятого року. Богдан Осадчук був журналістом, був е, професором, е, політологом, був совєтологом і, врешті-решт, він був політичним оглядачем. А про різні його ролі справді можна писати книжки, але крім книжок, тут е, треба згадати про нього як живу людину, як людину, яка е, просто обожнювала е, розмаїті анекдоти, розмаїті життєві пригоди. Він про це просто розказував так, що не можна було відірватися, і іноді важко було повірити, що це справді саме з ним трапилося. Так довго я не могла повірити, аж поки з ним ближче не познайомилася і постійно не потрапляла разом з ним в такі, такі самі неймовірні пригоди. Богдан Осадчук опинився на території Третього Райху тисяча дев'ятсот сорок першого року, і він там почав своє навчання. Він почав навчання на Балканських студіях в Берлінському університеті під керівництвом професора, який брав участь у замаху на, на Адольфа Гітлера. Отже, ну, перша якась неймовірна історія, як це український юнак потрапляє до, в самий центр імперії Третього Райху і не тільки що виживає, але й здобуває свою освіту.
Після війни Богдан Осадчук уникнув повернення до, на територію Радянського Союзу також неймовірною випадковістю, і це черговий такий а, збіг обставин, який, який справив, що він зміг залишитись на, в, в Берліні і е, слідкувати за тим, що далі відбуватиметься з Європою. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він е, долею обставин зустрічається з Єжи Гедройцем, е, людиною, е, яка керувала паризькою культурою, а також його соратниками під час Конгресу свободи культури, який відбувся у Берліні. Так починається його тривала співпраця з паризькою культурою. Ця співпраця продовжувалася протягом шістдесяти, п'ятдесяти років, а аж до, аж до моменту, коли культура припинила виходити після смерті Єжи Гедройця. Богдан Осадчук був в культурі не тільки автором статей, присвячених, присвячених німецькій проблематиці, як під псевдонімом Берлінчик він дописував, але також автором огляду українських подій під назвою «Українська хроніка». Разом з тим він надзвичайно багато вніс у політичну лінію паризької культури, а саме ту лінію, яка стосувалася Східної Європи. Як людина-інституція він дораджував різних співробітників з української еміграції, він дораджував щодо проблем, які слід заторкнути, і яку позицію тримати щодо цієї чи іншої, цього чи іншого питання. Отже, Богдан Осадчук як співробітник культури постійно впливав на лінію цього журналу, на редагування цього журналу і ставлення до української проблематики. Саме завдяки ньому можна говорити про те, що цей журнал потрапляв не лише до поляків, до польської еміграції, але до поляків, яка, які впливали на, на політичну думку польської опозиції. І, зрештою, також культура паризька потрапляла до кіл української еміграції. Богдан Осадчук, за переконаннями, був е, лібералом. Це рідкісний вид е, українського ліберала, який, е, який з'явився в еміграції. Богуміла Бердиховська якось назвала Богдана Осадчука рідкісною птицею. Без уявлення про те, наскільки впливовим журналістом, як журналіст Neue Zürcher Zeitung, найвпливовішої європейської газети в шістдесяті-сімдесяті роки був Богдан Осадчук, важко уявити, як сильно він впливав на те, що відбувалося, як, як ставилися, як ставилася громадська європейська думка до питань Східної Європи. Він завжди умів пробитися до цієї громадської думки, і саме як політичний оглядач Neue Zürcher Zeitung він зробив дуже сильний вплив на цю думку. Богдан Осадчук був також професором Берлінського університету. А після отримання Україною незалежності він став дописувати до розмаїтих видань в Україні. І треба собі уявити, що це цій людині було в той момент уже понад сімдесят років. І наступних кільканадцять років свого життя він дописував і до «Час Тайм», і до політики і культури, «Час Тайм» В'ячеслава Чорновола, політики і культури під редакцією Олександра Кривенка. Отже, це такі знакові видання. А крім того, до урядових видань, таких як «Голос України». Він дуже активно намагався формувати українську політику у, щодо Польщі, і так само активно він впливав на польську політику відносно України, за що е, саме був нагороджений найвищим польським орденом, орденом Білого Орла, президентом Олександром Квашнєвським. Отже, Богдан Осадчук як людина, яка е, все своє життя присвятила польсько-українському порозумінню і тим, щоби наші е, взаємини поляків і українців стали е, зовсім іншими, аніж були до часів Другої світової війни чи в часи Другої світової війни.